Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я сьогодні хочу порушити тему, чи завжди хвойні рослини є доречними для нашого саду. Чому я вирішив записати цей ролик? Тому що є дуже велика кількість запитань, що туї – це погано, що сосни – це краще, що ялинки блакитні вже не модні. Мені вирішилося розвіяти ось ці всі міфи. Ну і мені здається, що і вам буде цікаво послухати мою думку. Але перед цим я вас прошу підписатися на канал, поставити вподобайки і лайки. Це буде підтвердження моєї роботи, як віддзеркалення того, що вона для вас є корисною. На задньому фоні по мені ви можете побачити туї. Це туя Західна Брабант. Тобто, я одразу хочу сказати, що і я в своїх проєктах час від часу використовую ці рослини. Просто потрібно це робити не бездумно, а з якоюсь певною відповідальністю. І мені здається, що тут вони доречні, тому що вони є фоном для цих квітників, пагорбів, вони відділяють зону виробничого розсадника тощо. І, до речі, про переваги і недоліки туї ви можете подивитися ролик, у нас є такий туя чи граб, тому я про неї сьогодні вже більше говорити не буду. Однак я почав думати, ну чому у нас ось ці туї так прижилися, і особливо ось ці блакитні ялинки. І всі їх хочуть, от це прям такий стереотип. Дорослі люди чи молоді, вони всі говорять, ми хочемо ялинку, ну, слава Богу, не завжди блакитну, але ялинку, щоб наряджати на Новий рік. І мені здалося, що це пов'язано з тим, що ось ці рослини хвойні, туї, ялівці, як правило, що горизонтальні у вигляді кущів, що вертикальні у вигляді, наприклад, сорту Blue Arrow або Skyrocket, і ялинки, особливо блакитні, тобто ялина колюча, вони прийшли до нас через те, що не було інших рослин в 2000-х, і ландшафту як такого в той період не було, і професіоналів було дуже замало. І природно було те, що асортимент був відповідний, люди це і купували. Тобто це вплинуло на ось ту кількість рослин, туй, які ми зараз досі ще маємо, і вони прям в'їлися в голову людей, що їх потрібно постійно саджати. Потрібні вони, не потрібні, от туя, тому що вона вічно зелена, круто, ми її саджаємо. Але у нас зараз набагато більший асортимент рослин, і в тому числі хвойних, і про них ми сьогодні так само будемо говорити. І туя, вона вимагає дуже великого догляду і уваги до себе. Ще раз в ролику про туї, туя чи граб, ви можете про це послухати. Ялини, чому я одразу хочу вам сказати, що в маленьких садах не варто висаджувати ялини або ялиці, які виростуть достатньо великими. Це пов'язано з тим, що ці рослини, в залежності від їх форми і сорту, вони мають конус. І цей конус йде знизу до гори. І максимальний його діаметр буде внизу. І якщо у вас маленький сад, наприклад, ось тут, да, от ми б зараз з сосни посадили ялину, то якщо сосна, навіть якщо вона опушена від самого низу, вона буде, нехай, там 3 метри, там 4, якщо величезний екземпляр, то може бути діаметр і там 5, і 6 тощо. А ялина точно буде метрів 6-7. Тобто оцього всього квітника у вас не буде. Сосну я можу підрізати якісь гілки ось тут, так? Відрізати їх і піднімати, як виростає рослина, піднімати її штамб. Тобто я під сосною можу пройти. Ялинку ми так само можемо обрізати, це буде не так естетично, це буде некрасиво. Тому, якщо сад невеликий, не варто висаджувати ялинки великого розміру. Мається на увазі, вони в майбутньому будуть великими. А от що стосується ялівців, я маю на увазі у формі куща, горизонтальні якісь, або казацькі, або ще якісь. Я думаю, що в принципі за ними буде майбутнє, тому що це посухостійкі рослини. І хоч вони зараз вважаються архаїчними, але з часом вони 100% будуть знову затребувані. Ось я прям відчуваю, що так за пару років і буде. І я ще думав про те, чому люди обирають саме хвойні рослини, будь-які хвойні. А через те, що у багатьох є стереотип, що хвойна рослина, вона зелена, і це правда, це так і є, але вона тоді буде гарна і зимою, і тоді у нас сад буде прекрасний. Однак я не погоджуюсь з цим, тому що якщо воно постійно зелене, то нічого тут прекрасного немає, тому що воно не змінюється. От туя у вас як була, як вона там дає якийсь певний приріст, ви майже цього можете не побачити.
Коли дає приріст сосна, у неї там з'являється свічка, потім будуть якісь шишки. На туї також шишки є, але ми з ними навпаки боремося. Але навіть сосна, у неї щось буває, навіть пилок оцей такого молочного кольору ви можете побачити, коли цвіте, ну, умовно сказати, сосна, їм покривається вся територія, ну, прибудинкова. З туями такого немає. Тобто воно як було зелене, так і залишилось. І це говорить про певний, на мою думку, сум. Тобто воно незмінне, воно якесь, ну, як на мене, недолуге. І вона, ця рослина, для мене може бути просто фоном, от як, наприклад, для квітників, які позаду мене, так? І якимось таким кордоном. А коли у нас просто туї, які перейшли в газон, ну, і що тут цікавого? Ми дивимось просто на якийсь паркан. Але я хочу вам розповісти про інші хвойні рослини, які можуть, ну, хоча б частково замінити ваші улюблені або мої улюблені туї. Поїхали, подивимось. Для мене певним відкриттям стали ось ці прекрасні рослини, це метасеквої. Ви знаєте, я їх почав використовувати не так давно, може роки 4 тому. І я помітив ось таку річ, і яка у них є дуже гарна особливість, що, по-перше, це хвойна рослина, якою можна, ну, дійсно розбавити ваш сад. Подивіться, яка у неї мережевна така крона. По-друге, вона дуже швидко росте. Тобто ось цей екземпляр, який вже, мабуть, метри під 4, я так думаю, а то і 4,5, ну 4 десь. Його було висаджено декілька років тому, роки 2, може 3 тому. Ну, із розміра мого десь приблизно заввишки, і він був дуже тоненький за обхватом, ну, мабуть, не знаю, там 14 сантиметрів, тобто дуже маленький був стовбур, вони дуже швидко наростають. Ці рослини придатні для зволожених і перезволожених ґрунтів, і вони можуть рости навіть прям дуже щільно і близько біля водойм, як наші верби. Але попри те, вони все одно є хвойними рослинами. Для багатьох із вас у цієї рослини може бути недолік те, що вона на зиму, як і модрина, буде скидати свої голки. Ну, але я вам хочу сказати, що у неї така гарна розгалуженість цих гілок і самої крони, що навіть без гілок вона дуже красива і дуже гарна. У неї дуже м'яка хвоя, вона дуже приємна на дотик. До слова, ще хочу сказати, що ці дерева, вони виростають, ну, в майбутньому там 25-40 метрів. Ось ті дерева, які ви бачите в Часто їх показують в Єллоустонському заповіднику в США. Це секвої. Вони виростають до 80 метрів. Ці рослинки метасеквої, вони там в 2-2,5 рази менше, але вони також будуть достатньо високими. Однак вони не такі розлогі, не такі широкі, як, наприклад, ті самі ялинки. І ви можете завжди зробити їм певний штамп, обрізати от якісь нижні гілки. І вона все одно буде дуже охайною, ошатною рослиною. І взимку, для тих, хто все ж таки не боїться, що у них опаде хвоя, для поціновувачів змін буде такою несподіванкою, ну, принаймні в перший раз, коли ви побачите восени цю рослину, саме восени, у неї ось ці всі голки, вони стануть такого брудо-коричневого кольору і потім починають ну, з часом опадати. Тобто це дуже цікавий такий процес, коли таке відчуття, що рослина, знаєте, була зелена, а потім з нею щось сталося, і люди думають, боже, вона загинула. Ні, це нормальний природний процес. Отже, якщо у вас немає змоги посадити сосни через високий рівень підземних вод, то я вам раджу саджати метасеквою. Ну і ходім подивимось ще рослини, які є моїми фаворитами і якими можна, ну, розбавити наші улюблені туї. Ще одним із моїх улюблених фаворитів це є модрина. Вона так само відноситься до умовно тієї ж групи хвойних рослин, яку ми знаємо ще зі школи, яка на зиму буде скидати свої голки. Ви знаєте, мені так шкода, що ця рослина у нас, ну, так якось недооцінена через те, що, ну, я не бачу, щоб її десь висаджували у нас в великій такій кількості в садах та, наприклад, в парках. Мені здається, що вона є, ну, дуже оптимальною і дуже цікавою. По-перше, у неї дуже гарна також форма крони. Ну, в даному випадку ви бачите такі екземпляри, які зараз такі достатньо колоновидні, але вони з часом все одно розростуться. Я, чесно кажучи, не можу навіть згадати, який сорт я тут придбав, чи це японська модрина, чи це європейська. От, до речі, напишіть в коментарях, може хтось по цим голкам може сказати, або по формі цієї рослини, до якого сорту вона відноситься. Просто європейська буде більша за розмірами, це також дерево достатньо високе, першої величини, метрів під 40 воно виросте колись, але воно достатньо повільно росле, на відміну від тієї самої метасеквої і умовно таксодіума. У мене його нема, але це, до речі, так само рослина, яка полюбляє перезволожений ґрунт, вона прям може в водоймі рости, таксодіум. І вони всі на зиму скидають свої голки.
Однак для мене модрина ще цікава тим, що у неї от зараз такі дивовижні шишки з'являються, а навесні вони такі рожеві, а хвоя, коли виходить, вона стає таким салатовим кольором, ну дуже приємним і дуже м'яким на дотик, що я знову-таки вважаю, що не там ялинками якимись блакитними ми єдині, тому що використовуючи ось такі рослини, ну так, у нас півроку вони будуть умовно лисі, вони будуть без хвої, але ну, у нас завдяки цим рослинам відбувається зміна в саду. І ось зміна в природних садах, на мою думку, є дуже-дуже, ну, потрібною і необхідною. Ну і для мене модрини – це асоціація, от як не дивно, перш за все з осінню. Тому що восени це буде щось таке неймовірне, святкове, такого жовтого кольору, тому що, ну, всім зрозуміло, що перед тим, як голочки будуть падати, осипатися, вони мають перетворитися з зеленого на інший колір. У даному випадку, якщо таксодіум і метасеквоя, вони перетворюються в такий, ну, такий, знаєте, брудно-залізний колір або іржавий колір картену. До речі, хто хоче там і хто створює сади і використовує картен, можливо, от ці рослини точно підійшли би вам, принаймні в осінній проміжок часу. А модрини, вони будуть такого жовто-лимонного кольору. І це щось буде дивовижне і фантастичне. Тому я прошу вас подумати про те, щоб висадити хвойну рослину, але все ж таки ту, яка буде мінятися протягом року. Ну і мої улюблені сосни кримські. Багато зупинятися на них не буду, просто часто їх використовую. Вони вічно зелені, але <laughs> одразу скажу таку річ, багато хто зимою, коли перший раз посадив рослини, боже, голки пожовтіли всередині, що не так з рослиною? Це нормально, тому що хвойні рослини, як і, наприклад, шкіра у людей, все одно вона оновлюється. І от хвоя оновлюється повністю, вся хвоя з дерева через 3 роки. Тому якщо у вас восени починає жовтіти зсередини сосна, це природний процес. А зараз я вам покажу сосни, але кущової форми. Поїхали. Моїми фаворитами хвойних, але кущових форм є, без сумніву, сосни гірські. Ви знаєте, я використовував різні сорта цих рослин, але мені особисто до вподоби ось ця мугу-мугус, яка може вирости метра під півтора, якщо її не обламувати ось так, ну вже я не буду, ну, ладно, зараз покажу вам. Ось так, ну це потрібно було раніше, набагато раніше робити. Є різні сорти, вони більш декоративні, з більшою, наприклад, голкою, там більш пухнасті, вони є деякі повільнорослі, але я ось посадив ці рослини пару років тому. Ну, по-перше, хочу сказати, що вони достатньо швидкорослі. Ну, по відношенню до інших сортів, таких як мопс, наприклад, тощо. І вони десь збільшилися в розмірах, ну, мабуть, вдвічі за пару років. І я, якщо ви бачите, не обрізаю їх, і оце знову приріст цього року. Я хочу почекати, щоб тут були такі кущики, ну нехай будуть там до метра. Потім, може, ми їх тоді будемо стригти. Зараз це робити я не бачу сенсу. У мене велика територія, мені потрібно зробити такий об'єм. Може, я потім захочу, щоб вони виросли до 1,5 метри, вони, в принципі, їм це під силу, вони можуть це зробити. І знову таки, дивіться, ось вони, на відміну від там інших, вони дають приріст, його видно, так? Вони потім будуть давати шишки. Ну, тобто, якась видозміна цих рослин відбувається, попри те, що ну, хвоя на зиму у них зберігається. Так, є ялівці, які також міняють свій колір, наприклад, Андора Компакта, у неї він взагалі зимою достатньо цікавий, до речі, я оцей ялівець використовую в своїх проєктах. Але, що стосується сосен, чому я інші намагаюся не обирати? Тому що, скоріш за все, мені не вистачає досвіду в догляді за цими рослинами. Я стикнувся з тим, що деякі рослини дуже погано переносять перезволоження, якісь, мабуть, ще додаткові потрібні умови висадки. Це ті, у яких от такі, знаєте, великі голки, які там достатньо пухнасті, а вони потім починають сохнути. Ми вже дивилися, чи це хрущ, чи не хрущ, чи заливає їх, не заливає, тобто вже забирали краплю, робили більш такий дренований якийсь їм, ну, таке середовище, щоб вони не затікали, не замакали. Ці посадили, ґрунт достатньо важкий, як ви можете тут побачити. Краплі тут немає, вони не поливаються, але частково з контейнерної площадки десь вода до них потрапляє. І, слава Богу, вони прям прекрасно ростуть.
Ви знаєте, а ось цей кущ один із моїх найулюбленіших із хвойних рослин. Це тиси ягідні. У них є різні форми, вони є колоновидні, більш розлогі, ну, такі їх можна сформувати, навіть дуже гарно вони стрижуться кульками, живоплотами. Вони, ну, шикарні рослини, я вважаю. Єдине, у них є такий недолік, два недоліка. По-перше, вони, ну, відносно повільнорослі, тобто ось це приріст цього року, бачите, ну, скільки тут? 5 сантиметрів. Ну, вони ще підростуть, у них ще буде приріст, але, ну, на сантиметрів 15 вони за рік приростають, на 20 може. А другий, через їх повільнорослість, вони дуже дорогі. Тобто створити живопліт із тиса – це майже неможливо, тому що ось екземпляр, наприклад, от такої рослини, яка переді мною, може коштувати 3, 4, у деяких там і 5 тисяч гривень. Ну, уявіть, скільки вам потрібно цих рослин і порівняйте з вартістю туй. Тому я розумію, чому туї більш популярні. Але ця рослина більше тіньового і напівтіньового садів. Хоча вони, коли вже виростають достатньо великими, вони ростуть і на сонці, ну і це залежить ще від сорту тису. Ось. І також дуже приємна хвоя, схожа вона десь на модрину, але вона вічно зелена буде. І скажу вам одразу, що тут вона трішечки у мене підгорала, бачите, такі помаранчеві, отакі от підгорівші гілочки. Це якраз коли у нас були от такі перепади температур в лютому, і оці морози, відлига, плюс, мінус такі суттєві, ось воно їх підпалило. Вони всі були, в принципі, в такому стані. Але я їх саджав десь в раза два нижче, ніж вони зараз є, і за об'ємом вони були меншими. Але от вони за цей час, за роки три, отак от наросли. І я сподіваюся, коли оцей клен все ж таки збільшиться, а він точно збільшиться, він їх накриє, і тоді у них оцього сонечка, принаймні в літню пору, буде набагато менше. І тому вони будуть достатньо гарними і прекрасними. І я вам хочу показати ще деякі поєднання, що тис можна поєднати навіть, от тут поруч зі мною сосна, ну, вона з'явилась трішки пізніше, ось ще одна, так? Ну, попри те, що це хвойні рослини, але вони, як на мене, дуже гарно міксуються, тому що і та лісова, і ця лісова, і у них інша структура, голок, і якось вони, як на мене, один одного доповнюють. І подивіться, як можна з квітниками їх поєднати. Попри те, що це шавлія карадонна, яка може асоціюватися з Середземномор'ям, а тис асоціюється більше, ну, принаймні у мене з англійськими садами, але, як на мене, воно достатньо органічно. А перед ними ще, перед шавлією, подивіться, який шикарний виріс кущ, це проса приховане. Тут ще у нас є ехінацея лікарська і деревій таволговий. Ну, вони ще маленькі, але скоро зацвітуть. Тобто створили таку групу, тис на задньому фоні, закриває нам якусь таку частину. Ну, вони, власне, для цього тут і були висаджені. І ось ви бачите, вже можна створити такий квітник, а не просто засипати корою, а під нею, як багато хто робить агротканину, яку бажано не використовувати. Ну і ще однією з моїх улюблених рослин це є тсуга канадська. За що я її люблю? Вона мені нагадує ялинку, і багато хто, наприклад, хоче мати у себе ялинку в саду. Але перевага цієї рослини в тому, що у неї нема центрального такого стовбура, він, як правило, розгалужується. І тоді у нас ця рослина не формує, як ялинка або деякі ялиці, конус. І на мене це більш природньо. По-друге, сама форма її габітус крони достатньо цікавий. Ну, знову таки, як на мене, ось з'явилися якісь такі навіть шишки гарні, плоди у неї цікаві. Єдине, що, так як вона із Канади, ну, так як називається цуга канадська, так, то наші умови, посушливий клімат їй може не зовсім підходити. І багато хто міняє цю рослину, якщо хоче взяти саме цугу, то вони беруть псевдоцугу Мензеса. Але вона, як на мене, ну, схожа дуже сильно на ялинку, ну, за своєю такою формою. І я все ж таки взяв для себе цугу. Так, може вона не так гарно росте, можливо, вона трішечки страждає, але я сподіваюся, що вона вкоріниться, бо вона тут декілька років росте, буде давати гарний приріст. Зараз він, ну, бачите, не такий прям уж і великий. І з нею все буде гаразд. Ну, побачимо з часом. Ми сьогодні подивилися на ті рослини, які мені особисто до вподоби. Зрозуміло, що кількість хвойних рослин величезна. І я показав ті, що люблю я, використовую я і є в моєму саду. А ви для себе приймаєте самостійне рішення. Єдине, що вас закликаю, ну, не використовуйте суцільно тільки туї, ялівці і ялинки, особливо блакитні. На цьому все. Я нам всім бажаю перемоги та миру. З вами був Андрій Каранда. На все добре. Пока-пока.